Це саме ті трусики, які радять гінекологи. Насправді. <laughs> Ну, насправді, давай так, ну, наша думка, вона не є прям суперпрофесійна, але, типу, все одно там якось ми ознайомлені з цією сферою. От як ти думаєш, давай, що гінекологи в білизні не радять?
Щоб воно не перетискало, щоб була обов'язково натуральна тканина, <laughs> і щоб тобі було комфортно, я думаю.
Да, це насправді основні моменти, ти попала саме влучно в точку, і це от саме про ці трусики. Тому що, по-перше, це модель сліпів. Це вже трусики, які радять гінекологи, тому що це саме та форма білизни, яка найкомфортніше підходить для фізичного здоров'я та комфорту жінки. Це по-перше. По-друге, це бавовна. Гінекологи радять використовувати лише природні та комфортні матеріали, натуральні, тому що якась синтетика чи інші матеріали викликають що, як правило?
Молочницю?
Ну, по-перше, да, типу кандидоз вони можуть викликати, але ще різну кількість алергічних реакцій чи подразнень тіла.
Да, подразнення.
Да, от я пам'ятаю, в мене є насправді подруга, яка от саме через білизну в неї виник кандидоз, і вона поняття не мала, що таке взагалі може колись бути. Тому трусики, і ще що вони радять, це еластичні трусики, вони дуже гарно тягнуться. І ти правильно озвучила, що от, що вони не радять, це не носити білизну, яка перетискає. Чому? Тому що вона стискає тіло і перекривається кровообіг. І відповідно від того створюється там дискомфортна кількість набряків там, і так далі, і так далі. Тому насправді в цих трусиках поєднується, напевно, все, що радять саме лікарі для того, щоб жінці було максимально комфортно. Це зручна посадка, це еластичність, це приємна на дотик та натуральна тканина, сама модель стрінгів. Навіть радять спати в трусиках саме як сліпи або як трусики-шортики. Це взагалі найідеальніша білизна для того, щоб спати в трусиках. Що можеш сказати про цей набір?
Цей набір у нас є в розмірах від М до 5XL.
Клас.
Там в наборі 7 штучок, склад 95% бавовни, 5% еластану і такі досить класичні кольори, чорний і білий, є як є однотонні, так і є із надписами.
З принтами класно. Ну, знову ж таки, це класичний набір. Зрозуміло то, що саме такі трусики носяться на кожен день. Тобто я не думаю, то, що багато дівчат кожного дня носять там мереживні стрінги, до прикладу. Ну, ти носиш?
Ну да. Ну, не кожен день.
Ну, не кожен день. Якщо там на якійсь там, ну, не знаю, ну, на якусь подію, то, можливо, типу, да. Але На кожен день, коли ми просто хочемо, да, має бути комфортно в першу чергу.
Має бути комфортно.
І взагалі найідеальніша білизна, навіть за версією гінеколога, це та, яку ви не відчуваєте на тілі. Якщо ви білизну починаєте на собі відчувати, це вже перші дзвіночки, знаєте, який red flag в трусах. <laughs> Перше, це те, що ви їх відчуваєте. Якщо ви їх відчуваєте, це вже не ок, значить вони або посадка у вас незручна, або перетискають і вони не тягнуться, або там іще різна кількість.
Погана якість тканини.
Да, і, наприклад, свербіж там викликає, це теж дуже часто може бути через неякісну тканину.
Да.
Класно ще те, що вони в повномірній розмірній сітці від M до 5XL, і тому дівчата, наприклад, з розмірами плюс сайз, ми часто робимо на цьому акцент, ви можете собі його придбати, доки він ще є в наявності, але краще зробіть це зараз, зробіть замовлення в будь-якій зручній вам соціальній платформі, тому що вони зараз в обмеженій кількості.